Місто ми взяли. От, в місті фактично вся була проросійська міліція, СБУ. От, в місті безпорядки. От, тому прийнято рішення, є наказ по частині зробити комендатуру. І сьогодні ж буде призначений комендант міста, який організує роботу, яку мала була виконувати міліція, СБУ. Тобто вони візьмуть контроль міста, то що безпорядки повні, скажімо так, за сутки навіть тіла сепаратистів не були прибрані. От, це треба все, роботу лікарень, роботу магазинів, банків, от, держустанов, треба всі повністю відновити, щоб воно працювало. От, відновили вже поставку хліба, була проблема з хлібом. От, дуже добру допомогу надають місцеве козачество. От, іменно наше українське козачество надає допомогу. От, це вони відновили поставки хліба. От, подивитися потрібно буде з поставками продуктів, тобто відновити, щоб в місті нормально нормалізувалося життя.
Скажіть, скільки є жертв серед сепаратистів після боїв? Ну, ми бачили три тіла. Скільки є ще?
Багато було, багато вже позабирали. Я вам скажу одне. Тут базувалася 9-та рота, от, сепаратистів. От, цю роту було знищено.
Скільки їх було чоловік приблизно?
Хай вам сепаратисти про це розкажуть.
Ну, приблизно, 200. Ми чули щось 180 приблизно.
Я ж вам говорю, хай сепаратисти вам розкажуть, скільки тут було. Рота — це рота.
Угу.
Рота — це взяти, якщо у нас більше 100 чоловік.